Дмитро здає кров не вперше. Про те, що відділення трансфузіології закривають, чоловік не знав.
Сьогодні прийшов, здивувався, що вже закривають. Здаю кров, вже книжечка навіть є. Для нас це погано. Якщо я от працюю в Ковелі, мені десь їхати чи в Луцьк, чи в Володимир, це незручно.
Сьогодні вперше. Жінці в пологовий потрібно. Зранку поїв і морально підготувався. Шкода, що закривається. Хотілося б, щоб працювало.
Ковельчанин Олександр – донор з 22-річним стажем. На його рахунку 38 здач крові. У відділення трансфузіології, розказує чоловік, приходив що 2 місяці.
Якщо закривають пункт прийому крові, саме ближче це у нас Володимир або Луцьк. Якщо раніше їздити можна було сюди ходити що 2 місяці, то туди так часто зараз половина людей не поїздить. В теперішній час, коли йде війна, і закривати, ну, я рахую, це недоречно.
Перед здачею донорів оглядає терапевтка Наталія Воздіган. У відділенні трансфузіології лікарка працює більше 20 років. Сьогодні у неї останній робочий день.
Я розраховуюся. Мені запропонували роботу, і я йду.
Зі слів лікарки, відділення має 200 почесних донорів. Зараз дають кров переважно жінки. Кількість охочих не зменшується.
На початку повномасштабного вторгнення у нас було тут дуже великі черги, десь приходило до 300 людей. 70 чоловік в день було. Якщо взяти в середньому, то 20 людей в день іде. Ну, в основному це залізниця нас підтримує, і військових дуже багато, які, наприклад, приходять у відпустку і також приходять, здають кров.
Я почала здавати кров, як почалося це велике вторгнення, війна. Я зрозуміла, чим я можу допомогти армії, солдатам. Тільки кров'ю. Відділення велике, гарне. Дівчата професійно беруть кров, навіть не відчувається та товста голка. І люди їдуть з сіл, їдуть з районів, щоб здавати кров. Розумієте, Ковель в центрі області. Звісно, буде менше людей здавати, я вже не поїду. В нашому місті, якщо відкриють відділення трансфузіології знову для донорів, звісно, я прийду.
Тут ми зберігаємо еритроцитарну масу для використання, яка пройшла обстеження і готова для видачі.
Впродовж року у відділенні заготовляли до 1500 літрів консервованої крові, розповів завідувач Мирослав Самчук.
Це приміщення, де зберігаються препарати і компоненти крові, які донедавна ми заготовляли, переробляли самі. Це морозильні камери, в яких зберігається плазма до 3 років при мінус 30-32 градуси. Загальний об'єм більше 700 літрів. Цю плазму ми видавали хворим. Хворим себе в лікарні і видавали в інші райони. 30 травня 2024 року вийшла постанова Кабінету міністрів про ліцензування господарчої діяльності по заготівлі, переробці, зберіганню і реалізації компонентів крові і препаратів крові. І так як ми в лікарні проводимо трансфузійну допомогу хворим, то ми не підлягаємо ліцензуванню. Всі відділення, які були по Україні, які займалися трансфузіями, переходять в центр крові. 8 чоловік у нас в відділенні трансфузіології залишається четверо. По штатному розпису банку крові має бути завідуючий, дві медсестрички і лікар-трансфузіолог. А решта працівників працевлаштовують по інших відділеннях.
Необхідну донорську кров до закладу будуть привозити з Луцька, каже завідувач відділення Мирослав Самчук. Наразі склали прогнозовану щоденну, щотижневу та щомісячну потребу. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.